Отже, всім привітики. Сьогодні огляд на легендарний сервер Травник, де я доволі теж граю постійно. А зараз будемо оглядати селище. А знаєте, дуже прикольне селище, мені вже подобається. Хоча я бездомний тут в селищі, але все одно. Зараз все побачите. Щас все вимкну, почекайте. Те, що надо. О, все. Коротше, погнали. Перший дім — це дім Віри. Вона будувала його, в принципі, нормально. Ну, якраз і попались прям під цей. А це дім Віри. Ось. Vira's Homes. Типу, це її дім. Такий клас. Ну, класненький міні-замок, коротше. Надіюсь, вона не проти. Ми заглянемо просто чисто так. Я покажу, я нічого не буду забирати, я чисто просто показати. Ось все, бачите, типу, такий дом. До речі, потрібно глянути просто чисто наверху. Ну, наверху тут чисто просто кімната. В сундуках я не буду показувати, що. Не мої справи. До речі, тут є іще одна така штука. Класна. До речі, а що це таке? Я перший раз таке бачу. Що це? Це. Йо. Це вхід в шахту? Нічого собі. Ну, коротше, тут заблукати можна. Опа, а це що? Ну ладно. Може, це. А, точно, це підвал Віри. Крутяк. Ладно. Підвал Віри. І ще там якийсь підвал буде, можливо. Ну, подивимось, я не знаю. Я, якщо що, бездомний. Я тут взагалі чисто. Так, бездомна людина. Водоспад, до речі, дуже класний. Прямо офігезний. Мені подобається. Ой. <laughs> Купаємося, буль. Купаємося, буль-буль-буль. Купаємося. Ага, ти тільки вибратись тепер потрібно. Є, вибираємося. Є, вибрались. Отакий міні-класний водоспад. Тільки, можливо, тут листя трошки не вистачає. Ну нічого, потім якось колись дізнаються. Я не знаю, чий це дім, якогось пінанга. Коротше, класний дім. Отакий. З огородиком таким міні-міні дім. Оце побільше дім. Ага. Тут дамяка. А так само нічого не розумію, що там. О, боже, якраз. <laughs> Міні-міні, боже, боже, який малесенький домик. Чисто як будочка. Прикольний такий домик. А це будка. А, ну ладно. Я все-таки був правий. Це будка.
Так, що тут далі? Ай, який класний дім, боже, офігеть. Ой. Ой. Я трошки впав. Я трохи впав. Офігезний дім, мені подобається. Що там? Подивимося в вікошко. Таке. Стоп! А як? А як? А разве в цій версії є такі вікна? Стоп! А оце захостка вже. Ніфіга не поняв. Це як? Ладно, допустим, я це пропустив мимо ушей. <laughs> Чий це дім? А, відуко якогось. Що ж тут цікаво є ще? О, до речі, класний огород. Мені подобається. Клас. Офігіть. Треба когось спиздить щось. <laughs> Я жартую. Якийсь підвал теж. А це чий дім? А тут. Це. Чий це дім? Ага. Ніфіга не поняв, ну ладно. Чий це дім був? Так, тут є дорожка до <gasps> Ва, боже, що це таке за топова штука? Що це таке за дім? Якийсь дім? Ладно, не буду лізти. Це не моє діло. Мене оце цікаве більше. Офігеть! Що це? Стадіон? Ніфіга собі. О, є вагонетка якраз. Кататись. Понятно. <laughs> Вагонетка трошки уїхала без мене. <laughs> Ти що таке? Як завжди є. Благо, що є ще одна. Вона вертається. Вона повертається. Давай до мене. Вагонеточка. Давай, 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 давай. Тільки не збий мене, будь ласка. Аба! Но, ти куди? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. То, і куди я поїхав? Я не встиг. Ладно. Я толку зараз не знаю, куди я взагалі приїду. Ага. Чисто катаємося. Уі, катаємося. <laughs> Ап. Вона, коротше, поїхала, я не можу її зловити. Мені потрібно хоча б бути готовим. Ні! Ну куда? Не вмію я ставити вагонетки. Вагонетки поїхали самі, коротше. Вагонетки поїхали самі. Ля. Отак за фоном, боже, як класне селище. Кажіть, прикольне селище. Офігезне. Тільки курсор Маніла це закриває трохи. А так нормально. За фоном такий прикольний. Доганяєм! Я не встигну. Ладно. Чекаємо. Ва, о, там щось. О, тихо! Я ледве не впав. Я, якщо що, ж, бездомний, тому в мене нема ні дому, нічого. Але можна жити. Сідаємо. Є. Я зламаю чи ні? Ні, не зламаю, коротше. Ми їдемо. Катаємось. Ой, я зупинився. А тепер поїхав. Отаке селище. Он, Вірин дом. Проїжджаємо. Ага, у неї тут огород зверху. Прикольно. А, і ззаді маяк. Прикольно, боже. Прикольно, прикольно. О! Всьо. Я тепер буду тут стояти. <laughs> До зустрічі вам. Дякую за перегляд. Отаке міні-огляд селища був. Тому радий вас бачити був. До зустрічі.